Це наш кум, друг близький. Завжди підтримував, завжди приходив на допомогу. Він такий був тут, він такий був там. тридцять першого серпня написав, що в мене все добре. Він був мобілізований шостого грудня, він ще року немає. Чекали відпустку, тому що він з того моменту ще не був вдома. Казав, немає ким замінити, і тому досі не сказав, що втомився. Він був прикордонником.
Був дуже добрим, дуже світлим, дуже від завжди все, що його попросиш, він завжди відгукувався. Настільки світлим, настільки хорошим, як от сьогодні погода, яке сонечко світить, як ніби він нам з небес посміхається. Він працював сантехніком, слюсарем, в нього були дуже золоті руки. Він все, що потрібно зробити, він нікому ніколи не відмовляв в будь-якій роботі. Він дуже гарно ліпив, він ліпив прям статуї, показував нам, приносив фотографії, які дуже чудові роботи.
Павлуша був надзвичайно світлою людиною, доброю, щирою, працьовитий, люблячий брат. В нього немає сім'ї. Два рази Бог зберіг. Це було перед цим. І от тридцять першого зранку я йому ще там написала, хай вас Бог береже, і всіх, хто кого поряд. І він прочитав. Вічна йому пам'ять, слава герою.